Усім привіт! Усі питають, що там інвертор, що там bms. Ось інвертор. Ось тут bms. bms поки що тестується, теж буде інформація. А зараз по інвертору. Знаєте, важко насправді зібрати вкупу усі думки, усі його там плюси, мінуси і так далі, коли ця штука просто нормально працює і не викликає зайвих питань. Ну, але все ж таки спробую, бо нюанси таки трохи є, у них трохи пізніше. Значить, перше, що хочу зауважити, він реально тихий. Незважаючи на те, що все ж таки він має активне охолодження, але у порівнянні з іншими він набагато тихіший за той же 10,2, який у мене був раніше. Наприклад, коли 10,2 заряджався хоча б 2 амперами від мережі, він постійно працювали кулери. От зараз ви чуєте, працюють кулери. Це він просто увімкнувся по температурі. Незабаром цього шуму не буде, і він буде взагалі мовчати. І так він мовчить зазвичай навіть під навантаженням до 1-2 кВт. В автономному режимі у тому числі. Потужний. Реально я з нього бачив десь до 10,5 кВт. Тривало я його навантажував до 7. Бо у мене, в принципі, немає чим навантажити його більше. Тобто 6807 це реальне навантаження, заряджання автомобіля, опалення, болер, тепла підлога, бла-бла-бла у ванній кімнаті. Ну, коротше, 7 кВт реально. Під час цих навантажень також вмикається періодично, наприклад, проточний нагрівач води 3,5 кВт. Ну, працює десь до хвилини, наприклад, так, і це, в принципі, у нас 10,5 кВт, але вже не довготривало. Ну, нема чим довготривало так навантажувати, і сенсу великого в цьому не бачу. Споживання. От зараз цілий день був режим СБУ, але сонечка зараз сьогодні мало було, сніжило, 2 березня. І от що ми бачимо. 1200 вхід, 1100 вихід. Ну, тобто 100 Вт він на себе забирає. І це при тому, що з акумулятора він не бере взагалі нічого. 0 ампер, як ми бачимо. Тобто це його реальні чесне споживання. Для когось це багато, але я так скажу, кому багато, я взагалі не розумію, навіщо вам такий інвертор. Беріть 3-5 кВт. Якщо у вас 5 кВт покриває ваші споживання, ваші потреби, то нема сенсу брати десятку. От, це трохи дурня. Я також додам зараз уривочок відео, де видно споживання у режимі підмішування без АКБ, скільки він забирає собі або утримує в балансі, кому як зручніше.
Він певний час у мене працював без підключеного акумулятора в режимі підмішування. Ну і, в принципі, досить непогано себе показав. Але, звісно, є різниця в споживанні і в тому, що він віддає в мережу. Так, я продовжую запис коротеньких відео для того, щоб показати, як він працює. Зараз він працює без АКБ, для того, щоб показати його реальну ефективність, скажімо, у режимі підмішування без АКБ. Тобто SUB. Як бачимо, перший стрінг 3 кВт потужності видає, вже зараз буде більше. Другий поки що не прокинувся, він на південний захід працює. Ось у нас реальна потужність. Ось тут ми бачимо реальне споживання, а ось тут у нас споживання з мережі. І так завжди. Якщо сонячна генерація покриває усі навантаження, все одно він з мережі буде споживати 400-500 Вт на годину. Ще раз, 4,5 на виході, 500 у нас буде на вході. Така історія у всіх подібних інверторів присутня. З цим треба просто змиритись. Я показую, як воно просто працює для порівняння, можливо, комусь буде цікаво. Ось 4,5. У нас машинка заряджається і кондиціонер працює. 500 на вході. Так, ну а тепер вимкну машину. Ось так впала генерація. Зараз вона підніметься трошки. А може і ні. Споживання невелике. Коротше так, при невеликому споживанні 600 Вт вихід, 350 вхід. 600 вихід, 350 вхід. І не шумить. Що цікаво? Цікаво, що у нього прибрали ті дурні непотрібні режими, такі як, наприклад, Utility, UTL і їм подібні. Тут всього два режими: SUB і SBU. Все, більше нема. Абсолютно, ну, тобто зайве вони викинули. Ну, єдине, що МКС було б непогано і додати. Мені б він не завадив, наприклад. Що ще цікавого? Є у нього дата і час. Тобто, ось, будь ласка, зараз 25 рік, третій місяць, другий день, час, хвилини. І тут у нас є Таймери, за якими ми можемо вмикати і вимикати вихід інвертора, а також вмикати та вимикати заряджання акумулятора. Тобто, як я зробив, і думаю, багатьом це було б теж зручно, вмикання заряджання у 23 годині, так, по нічному тарифу, і вимикання о 7 годині ранку. Як на мене, це зручно і цей режим корисний. Але є прикольний глюк. Дивіться, я його не одразу зрозумів, як це працює, але вже розібрався. А ось у нас від панели вже нічого немає. Вже вечір, сонця нема. Але щось там тільопається ще, так? І що ми бачимо? Тільки що я показував, що у нас встановлений таймер на заряджання АКБ з 23 години до 7 ранку. Але заряджання йде. Бачите, 1300 на вході, 800 на виході. Заряджання йде. При тому, що пріоритет заряджання у нас Only Solar. Будь ласка. А тут 8 ампер навалює. 8 ампер. Причому він сам в цьому зізнається. Ось зараз покажу. Ось все. У нього тут трішечки тільопається. 7, 11, якісь такі рандомні цифри, 12. І як це працює? Зараз я вимкну сонце, якого і так, в принципі, нема. Ось один стрінг, ось другий, потушив. Все. І тепер він мовчить і чекає 23 години, щоб увімкнути заряджання. Але є ще інший прикол. Поки що з ним я не розібрався, але цієї ночі він у мене заряджався струмом 2 ампери. Хоча я це помітив віддалено. Змінив струм на 10, спробував 20, 30, не змінюється. Тупо 2 ампери. Так ото капає, капає в акумулятор і усе. Думаю, що це також вирішується якось, але поки що я не зрозумів цього алгоритму і як це виправити. Ну, а наразі все, він вже не заряджає нічого. Бачимо ось таку різницю. 90 Вт. 90-100 Вт. Наступний прикол. Я не знаю, глюк це або не глюк. Можливо, хтось в темі і вже користується цією функцією.
в даному пункті і підкаже. Тут є два режими: BLU і LBU. Значить, перший означає, що коли ви у режимі підмішування користуєтесь режимом BLU, то у вас сонце спочатку буде заряджати АКБ, а усе інше, тобто надлишки, підуть у підмішування до наших навантажень. Це BLU. Якщо ми ставимо LBU, в такому разі у нас сонечко буде одразу підмішуватись до наших навантажень, які підключені на виході інвертора, а надлишки, якщо сонця достатньо, підуть на заряджання АКБ. Наприклад, мені цього режиму дуже не вистачало на попередньому інверторі, бо коли якісь там зимові дні, свинцеве небо, акумулятор я, наприклад, заряджав по нічному тарифові. Ну і мені було б цікаво більше економити в день, коли було хоч якесь сонечко, щоб воно все ж таки йшло у навантаження. І тільки потім в АКБ. Коротше, ця функція не працює, простими словами, а то я вже відволікся, почав розповідати зайве. Ця функція у мене не працює. Я не помітив, як вона працює, тому, будь ласка, хто користувався і помітив, що вона працює, можливо, якісь умови треба створити для її роботи, відпишіть у коментарях. Цікаво. Далі. Далі, ну це, напевно, не глюк, а особливість роботи MPPT контролеру. Причому не конкретно цієї моделі, а в принципі усіх вольтроніків 7, 8 та 11 кВт моделей. Тобто Axpert Max, Axiom і цей у тому числі. Що я маю на увазі? Зараз я тут вставлю шматочок відео, от десь тут, і буду паралельно пояснювати. Коли немає сонця, свинцеве небо, MPPT-контролер просаджує сонячні панелі до самого низу, до мінімального вхідного рівня, який він підтримує. Ну, тобто стартує там від 60 чи від 90 вольт, ну, який як, так? Цей просаджує до мінімуму ці панелі і, звісно, вольтамперна характеристика панелей така, що при такому навантаженні під такою напругою струму ну, немає. Він видає там якісь 50, 60, 100 Вт, коли міг би видавати 150, 200, наприклад.
От. Але це не зависання і так далі. Коли з'являється сонце, MPPT просинається і працює наповну без усяких проблем. Я не знаю, не можу сказати, що це якась суттєва проблема, бо якщо так порахувати, ті нещасні 50, навіть 100 Вт на 5 годин в такий день, ну, в зимові дні, там всього там кілька годин працює сонячна станція. Ну, візьмемо 5. Помножити на місяць, там виходить зовсім небагато. Ось я додаю відео, дивіться, як це виглядає. Я вмикаю, я вже вимкнув сонячні панелі, тепер їх увімкнув. От, і у нас поступово-поступово зараз почнеться просаджування напруги на цих панелях, ну, начебто якби в пошуку максимальної точки віддачі. І от воно поступово починає повзти, повзти, повзти. Бачимо, як напруга, тобто потужність зростає. Нам би тут зупинитись десь в цьому місці, але ні, повзе вниз і просаджує, просаджує до нецікавої потужності. Вирішується це перемиканням входу сонячного поля. Ну, але ж ніхто не буде сидіти і контролювати цей процес постійно. Я на закордонних форумах натикався на обговорення цієї проблеми з іншими інверторами, якраз саме Expert Max. От, і там розмова була така, що людина зробила якусь релюшку, якийсь примітивний контролер, який міряв струм, і як бачив таку штуку, раз на 2 хвилини смикав ті панелі. Ну, таке. От бачите, увімкнулись кулери. Тобто він чуть-чуть трохи нагрівся, пішов працювати. Зараз він в СБУ, навантаження 900 Вт. Далі поїхали. БМС-ка з цим інвертором, конкретно ця, що у мене зараз тестується, не запрацювала. Але це вже не вина інвертора, це провина самої BMS, бо у неї всього-навсього підтримуваний один протокол. Я чекаю іншу прошивку, якщо нададуть мені, то буде працювати, буде супер. Поки що не працює. А хто дивився перше відео, здається, я там в кінці додавав уривок підключення іншої BMS-ки, іншої моєї попередньої BMS-ки, яка з ним чудово працює. Тому jikong, Джайбада чи Джайбайда, коротше, будуть нормально працювати, я в цьому не сумніваюсь.
Як я вже сказав кілька хвилин тому, в MPPT я проблеми не бачу. Хотілося б, щоб та функція пріоритетного або заряджання АКБ, або підмішування до мережі працювала. Таймер працює, поки що я не зрозумів, чому на 2 ампери тільки йде заряд. З цим треба ще теж розібратись. Але так, в принципі, усе інше мене повністю влаштовує. І за свої гроші я вважаю, що інвертор суперовий. А на цьому все. Дякую за перегляд. Пока-пока.